Так, всім алоха. Коротше, написав я диспетчерам. Диспетчера мені так і не відповідають нічого. Зараз буду дзвонити. <clears throat> Послухайте <clears throat> розмову, що я вирішив. Так, шукаємо, де там у нас.
Thank you for calling.
So Max,
Uh, hello, my name Andrei, truck four four zero. I'm empty.
yeah, Andri,
Yes, yes.
you got it? Uh, I already sent you the macro. You got it?
Uh, no, no.
Not yet. Yeah.
<laughs>
So you can drop your empty at Goreway, okay?
Uh, Gorville, yes.
Yeah, Goreway, it's, uh, you know Goreway, it's Loblaw Crossroads.
Uh, uh, what address? The ah, uh, go, yes, I know this eight five. This yes address. I know where it is.
Yeah, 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 yeah. So trailer uh, one twenty-seven is loaded over there.
Yes, yes, yes.
I'm sending macro right now.
Uh, just moment, just moment. Uh, uh, okay, what I need the take trailer.
Just uh, drop empty, full of fuel, take loaded, going Moncton, delivery Monday, drop at goods, okay, tomorrow or uh, Monday. If you can deliver Monday, good, otherwise drop at goods tomorrow evening.
Mm-hmm. Tomorrow?
Yeah, tomorrow if you can, otherwise you can deliver on Monday morning.
Uh, no, Monday morning. Yes, no problem.
Yeah, if you can Monday, okay. If you uh, like uh, come earlier, then you can drop at goods, okay?
Yeah. Yes, okay, no problem. I'm Monday morning. I'm delivered. No problem. So this is it.
Okay, okay, okay. So trailer is uh, T one two seven, and uh, I'm going for lunch right now, and I will send you dispatch within an hour, okay?
Uh, okay, uh, tra uh, trailer uh, one two seven.
Yeah, one two seven.
one two seven. Okay, okay. Uh, where is work paper? The the door is twenty fifty. Yes, I need going.
Uh, its door is, uh, I think, uh, it's from L A side. Door, I think two fifty.
Uh-huh, okay, okay. Thank you.
Okay?
Thank you so much.
Thank you. No problem.
Okay, bye. Have a good day.
Bye. You too.
Ну, от так. От так, мої друзі, відповідь на всі запитання на рахунок англійського, треба знати, не треба знати. Тобто, от ви послухали розмову, ви для себе оцінили, наскільки, ну, ви розумієте, оце все, що говорилося, як би, якби спілкування, просто виключіть мене, включіть його і послухайте, і будете розуміти. Окей? <laughs> Окей. Ладно, їдемо, коротше, забирати цей трейлер.
Він, якщо я його притягну швидше, але його можу на goods лишити, можу розвантажити. Як краще зробити? п'ять тринадцять, ні, я його на goods лишу. Бо я, в принципі, не встигну доїхати до Монтона. Ні, до, до Монтона. Ну, ладно, коротше, менше з тим. Ладно, будемо виїжджати. Будемо виїжджати, народ. Так. Так, вітання. Зразу говорю. Ох, буду кричати, тому що <laughs> я їду. Щоб вам було добре чути, буду кричати. Що я хочу сказати? Е, на рахунок, ну, всі, хто там планує піти працювати, щоб ви е, сильно не, не переживали за те, чи ви собі знайдете роботу чи ні. Скоріше всього, що я думаю, що ви собі знайдете роботу. Ну, е, вона, можливо, буде не така, як ви собі про неї мріяли, але тим не менше. Тут навіть не в роботу діло саме. А саме діло в цьому, наскільки вас довго хватить на тій фурі їздити. Я вам точно скажу, розумієте? Тобто, ну, не, знаєте, коли ми от, ну, коли люди, е, скажімо, тільки починаються, починають в тому бізнесі працювати, вони такі, ну, типу, якби, знаєте, ініціатива, тобто, як то вроді прикольно, туди-сюди. Ну, коли починаєш їздити на тому величезній машині, а, з тими от такими от дорогами, з пробками, з, з акторами, ну, все, що хочете, розумієте? Зразу бажання відпадає, я вам точно можу сказати. А це ще, рахуйте, ну, навіть не є погода якась така погана, а ще прийде сніг, а ще прийде ожеледиця, тобто, ну, ще все буде повний фул. <laughs> Тому, тому я ще раз говорю, не є проблема з роботою, розумієте, що ви там не знайдете чи знайдете, ну, ви її все одно знайдете, скоріше всього. Тому що декому навіть легше роботу знаходити, ну, не знаю, тобто, люди, які без досвіду, ну що, вони получать досвід і все одно роботу будуть мати. Тобто, ну, це така, знаєте, ситуація, якби. Тому не, за це не переживайте. Все одно роботу раніше, пізніше, я ж кажу, ну, робота може бути не та, що там супер-пупер, але тим паче ви її знайдете. Тут все одно друге питання, наскільки вас довго хватить на цю роботу. От і все. Ну, тому що Романтик дуже швидко закінчується, надзвичайно. Він просто так, його вже немає. Тобто спочатку, да, класно, цікаво, там поїздити, подивитися, ну, не знаю, скільки там. Багато хто лишає роботу. Реально ту роботу багато хто лишає і не хоче, і не хочуть до неї повертатися. <clears throat> Їм простіше працювати на підприємствах якихось, на якихось там, ну, займатися різною роботою, але тільки не цим. Тому що, ну, це не секрет, ця робота не є з самих легких. Ті години сидіння за кермом, плюс до того все ще доваліть різні погодні умови, плюс до того ще наваліть різні трафіки, легше, менше, плюс ночі, плюс, там, скажімо, не завжди сильно адекватні водії на дорогах. Ну і ото все воно таким, знаєте, теж дасть такий свій певний негатив. Тому, тому як хто хоче, я тільки я можу побажати вам терпіння і, як то кажуть, сили волі, щоб витримати на цій роботі, тому що, я ще раз говорю, ця робота не всім підходить. Реально не всім. Тобто, не в тому ділі навіть там талант, не талант, тут не діло в таланті, тут діло просто в, в такій роботі, знаєте, не знаю навіть, як вам сказати. Ну, перше, перше, що буде вам дискомфортно, ну, це я говорю для тих, хто тільки почне працювати, перший у вас дискомфорт буде це величина машини, і не, ну, якби от ви коли сядете за руль, з висоти ви будете дивитися, навіть якщо ви їздили там на легковушці, на бусі, немає різниці. Тобто це ще вище, і от ця, як правильно сказати, от бачите, лінії йдуть, і ви до кінця не будете розуміти, де, ви, де ваша машина знаходиться. Вона правильно знаходиться чи не дуже правильно. Це буде такі перші відчуття ваші дискомфортні. Потім наступне, дискомфорт ви будете відчувати на різних маневрах. Там, ну, по прямій їхати не, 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 не тяжко, тобто це не є велика штука. А от паркувати прицеп, ставити в різні, запихати його в різні там двері, оце буде більш таке проблематичніше. Тому, ну, хто буде працювати на флетбеці, наприклад, їм буде легше в тому плані. Чому? Тому що... <coughs> Тому що, тому що, тому що, тому що. Тому що там не треба буде під двері паркуватися. Тобто більша робота така е, на відкритих платформах, тобто вам все-таки легше буде в тому плані. Ну, є можливість, там є, може, ще щось, де ви там будете паркуватися. Я так, ну, до кінця, я би не сказав, що прям, але все одно з там драйвенами і з ріфами воно простіше, однозначно. Там просто більше роботи.
Ще мені на язиці прищ вискочив. Такий болючий, зараза. Пиздець. Мені реально тяжко говорити. Я починаю говорити, він мене по зубах цепляється. Де він? Що до мене вилізло? Чи десь перемерз, чи що, без поняття. Що воно? Тому отак, така справа з роботою. А за остальне не дуже переживайте. Це не є... Це все, ну, технічні питання. Якщо, напевно, би не така велика кошторис навчання на права, я думаю, що тут ще би більше людей працювало. Просто багато хто <laughs> гроші жме, <laughs> щоб тратити на то все діло. А так. Але опять же, ну, до всього привикаєте. Якщо ви півроку від'їздите і не кинете цю роботу, ну ви будете далі працювати. Опять до якогось певного періоду, коли вам то все надоїсть. Ну, воно таке. На жаль, <laughs> є такі приходи в цій роботі, коли вона надоїдає. І то конкретно. Просто вже не хочеться не їхати, не чекати. Ну, тобто воно тобі все надоїдає, оце їзданина, це таке спосіб життя такий, знаєте, <laughs> навіть не знаю, як сказати. Кочівний. Як бачите, о, в околицях Торонто нічого не міняється. Дорога як йшла, так і йшла. Їдемо. Не знаю, що от в мене, я дивлюся на свій датчик, в мене навантаження на а, цю траковську ось, на трачку задню. Вже дивлюся, що воно мене зашкалює. А маю надію, що це просто проблема в самому датчику. Думаю, <laughs> надіюся, що це не є. Тому що так, якщо дивитися по цій шкалі, то я реально на, на, цю, на, на траку я перевантажений. На трачку на, на задній осі. Але вроді машина так іде вроді жваво, не знаю, чи то датчик щось заклинило його, без поняття. Будемо будем надіятися, що це датчик. Знаєте, як з тим, <laughs> коли сідаєш в машину і чуєш хрускіт і думаєш, тільки би це був хребет, тільки би хребет, а в кишені дванадцятий айфон, да? Чи тринадцятий. <laughs> Ну, так само і тут. Будемо думати, що тільки би це був датчик.
Ладно, більше не буду кричати, тому що мені, в принципі, тяжко кричати. Треба мікрофон все купити. Я все збираюся, збираюся, ніяк до того мікрофону не дороблюся. І то повірте, я не обманю, я дійсно до нього ще не доробився просто. Просто в мене з тими, з будівництвом, з тим всім, в мене просто гроші, я не встигаю їх заробляти, з якою скорістю я їх трачу. Ну, хто будується, він знає, коли любу якусь штуку строїш, просто грошей катастрофічно не вистачає цілий час. І то я серйозно вам кажу. Я ще їх вже не, я ще їх не встиг зробити, я вже їх потратив на щось. А я їх ще тільки дозаробляю. <laughs> Що така справа. Ну, будемо надіятися. Ну, зараз нічого, може, трохи зимою та ситуація вирівняється чуть-чуть. Менше буде таких. Ну, в принципі, та є ще затрати, я теж бензопилу хочу купити. Бензопила треба, і, та, коротше, все треба, і то треба, і там щось підбудовувати треба, і... Ой, блін. Як все згадаєш, то страшно стає. Може, де на то все взяти. Потім розумієш, що, в принципі, любі роботи треба з двадцятки починати, коли вам двадцять років, туди треба починати щось, тому що якраз вже до якогось певного віку ви хоч на, на, ну, будете мати хоч насолоду тим, що ви зробили. А то я пізніше почав, то будую, будую, що, що цілий час ремонтую, ремонтую, і ні кінця, ні краю тому не видно. Ні, ну можна, само собою, можна все плюнути і нічого не робити. Ну так теж ж не цікаво, правильно? Ну скільки, ну посидиш рік, нічого не. Потім все одно якась прийде весела ідея в голову і все одно все перекрутить, переламає, і все одно піде щось робити, однозначно. Я навіть в тому не сумніваюся. Зараз газку піддамо. Я тут, бачите, я самий модний. От бачите, в якій я полосі їду. От раз, два, три. Я в третій полосі їду. А, і всіх десь. Навіть не збираюсь туди перестроюватися. Воно потім опять там буде звуження, і ті всі будуть опять звідтам сюди запихатися, цей ряд почне тормозити. Як завжди, коротше, тому я за то вам і кажу, що як їдете, вибирайте собі таку полосу, щоб вона вас не тормозила. Тому що ті всі, хто тут дві полоси, вони почнуть кудись роз'їжджатися, завжди таке. А так собі полосу вибрали і шуруєте. Ну, ця полоса остання для мене заборонена, я туди і не пхаюся. А ці полоси заборони немає, я можу тут спокійно шурувати. Права сторона взагалі стоїть. Ну, я зараз якби рахується, що я по експресу їду. А це не експрес. Ще яка різниця, Бог його знає. Деколи що той стоїть, що той стоїть. Ну, зараз той стоїть. Але повірте, то ще, хе, ще все впереді. Зараз ми теж зупинимося. Однозначно.
От тому я вам і говорю. Ой, на рахунок роботи truck driver ом. От бачите, ті всі е, затори, то вистояти, вичекати, ну теж воно, ну, напрягає. А на ще три години роботи, ну і відповідно вам треба їхати, цілий час газувати. Ну, в Європі, не знаю, якщо казати, знаєте, порівняти з Європою, а в Європі теж є свої плюси, повірте, в роботі. Тобто тут не все так однозначно. Я би не казав, що прям тут а, так аж, знаєте, як це, ну, просто завжди треба бути чесним, розумієте? Я розумію, що кожна там е, свиня своє болото хвалить, але тим, не, тим паче треба завжди адекватно дивитися на речі. Якщо адекватно дивитися на речі, то я скажу, що в Європі теж багато на траках є своїх таких плюсів, розумієте? Да, є багато мінусів, але є і плюси. Розумієте? А перший плюс оце, що ви не від кілометра все-таки їдете. Все-таки так легше. Ваша задача чим більше стояти. Тобто, а тут задача чим більше їхати. Радості не дуже так багато. Ні, ну само собою, дехто хто любить поїздити, то я не маю нічого проти. Можна газувати і газувати. Але, ну, в Європі що погано? Ну, не знаю, напевно, то, що просто там треба. Ну, вузькість доріг, напевно, я би так сказав, деяким, в деякому випадку. Потім оце, що е, оце там заставляють там їздити тими е, трасами, як то по-польськи льондувками цими, як, як це правильно там, е, ну, не хайвеями, а е, local road, коротше. Блін, по-різному назвав, ще по-українськи тільки згадати і буде взагалі клас. Е, Боже мій, як же ж нашими там, не пам'ятаю, що з голови вилетіло, ладно, згадаю, скажу. Ну, це теж як великий мінус такий, що то в Європі заставляють їздити от цими дорогами. Тобто, що оце економія, ці всі справи, тобто, вроді великі компанії, якби, а все одно от, це мені не подобається. Тут якось, слава Богу, цього немає. Ні, може є в якихось компаніях, не знаю, я за всі не буду говорити. Ну, поки що в тих, що я працював, то в них ні, в них все проплачувалося, всі дороги, всі. Не треба ніде там нічого об'їжджати. Ні, є одна дорога, обманюю, от є одна, дивіться, бачите, я обманюю. Я по чотириста сьомій тут не їжджу. Вона нам заборонена, тому що я так думаю, що це так само ціна її. Я думаю, що ціна, тому що, о, бачите, але, ну, тим не менше, я всі останні то хайвеї використовую, то тільки з чотириста сьомим. Хоча, ви знаєте, я вам скажу, ну, тут такі дороги, знаєте, настільки вони От якось, знаєте, від Європи вони відрізняються кардинально. Тобто от своєю тою, ну, шириною, напевно, е, це можливостями розвороту, цього всього, тобто якось воно, ну, полегше. Е, більше такий, знаєте, простір, е, менше так всього натикано, так всюди. Тому що, в принципі, в Європі, ну, я не знаю, там Італія, Франція в основному їздив. Та й Німеччина теж, ну, то так, то я вже так частково. А от Італія, Франція, ну, там вузькота така, що просто треш. Особливо в Італії, як в гори кудись відправляєшся, та Франції теж, там, в принципі, якщо поїхати по тих всіх. Ну, це такий, знаєте, я завжди кажу, люди, які відпрацювали в Європі, їм все-таки легше тут. Тобто, як вони отримали якийсь досвід там європейський, їм сюди приїжджають, і все одно їм легше, тому що вони, ну, я, я рахую, що вони більш так, знаєте, вже підготовлені до такої роботи, от, власне, щоб не мати проблем і стресів. Ну, ну нічого, а заново починати теж є свої плюси. Заново будете починати навчання, ви повністю будете настроїтися на цю роботу, власне, тут. Тобто ви будете тільки цю роботу розуміти, і вам інакше буде навіть, ну, якби європейський варіант, вам буде все одно. І ви не будете мати з чим порівнювати, вас може когось душа не буде боліти <laughs> за Європою, не знаю. До речі, по-різному можна, ну, судити, я кажу, що є всюди, є плюси, є мінуси. <clears throat> Нічого нема однозначного. Просто то, що е, в Європі просто не такі ціни на навчання, як тут, на truck driver ів. От і все. Розумієте? А так, ну, а так, так, як є, так є. Що маємо, то маємо. Ну, а з другої сторони, теж, якби, коли ти йдеш платити там якусь певну суму грошей, ти все-таки такий більш осознаний вибір робиш, ти розумієш, що ти хочеш, що ти йдеш. Тому що я вам скажу, ви знаєте, ну, вроді truck driver там дорого, а повірте, ви подивіться на курси бухгалтерів, там ще дорожче. Тобто, ну, це, це не є ще саме пік, є ще дорожчі курси. Тому така справа. Ой, дороги ремонтуються, все ближче і ближче зима. Вже починає холодати. Сьогодні дружина мені відправила фотографію, як гриби ростуть біля дому. Я як приїду, обов'язково позрізаю, покажу вам. Ростуть прямо біля хати, я вам серйозно кажу. Я просто... Вона мене заставляє там перекопати, де в мене гриби ростуть. Ну я якось сопротивляюсь, не знаю, коротше. Я може там і не буду копати. В мене де ростуть, тому що мені реально просто не хочеться там перекопувати. І їй там мої гриби все одно, а для мене це, ну так скажем, радість.
От і все. Тому, напевно, що я з нею піду в конфронтацію, і там, де в мене все-таки ростуть гриби, я там все-таки не зацілю, я там не буду копати. Хай мені там, хай вони там собі ростуть. Там вже кусочок тої землі, нічого там з ним не станеться. Вот такі справи. Коротше так, ні про що. Одним словом, бла-бла-бла-бла-бла. Розказав. Та й все. Ні про що не розказав цікавого. Тому що, ну, в принципі, ви самі знаєте все і без мене, багато хто. Не гірше мого, як то кажуть. Ви орієнтуєтеся в деяких справах. А так, з імміграцією, ну, з імміграцією там взагалі все зрозуміло. Я бачу, що, що люди трошки їдуть, трохи не їдуть. Коротше, по-різному. Ладно, будемо закінчувати. Все. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей. Буду я їхати.